До вашої уваги підбірка срібних одноунцієвих монет з номіналом 10 гривень по найнижчим цінам, нижчими навіть, чим вони є на Нью аукціоні. Але саме головне ж, з ідеальним банківським станом. А саме це Олеський замок, 3000 тираж всього-навсього, з таким же малим тиражем Видубицький Свято-Михайлівський монастир. Потім Свято-Успенська Святогірська лавра з гарною деталізацією монети. 2005 рік карбування. В всіх монетах 31,1 грама срібла в чистоті 925 проби. Бачимо дзеркальний номер 2552. Також тиражом 8000 штук Свято-Успенська Почаївська лавра. Якщо якісь потертості, це на капсулі, сам стан монети ідеальний банківський. Друзі, ціни прикріплю в коментарі, повні комплекти. Кого що цікавить, пишіть в приватні повідомлення.